Усім привіт! Сьогодні будемо готувати таке чудове та смачне морозиво всього з двох інгредієнтів. Отож, перше, що нам необхідно зробити, це порізати банани та заморозити їх. Після цього дістаємо заморожені банани і кладемо в блендер. Додаємо приблизно п'ятдесят мілілітрів молока або вершків та збиваємо все блендером. І у нас виходить ось така кремова консистенція, але це ще не готове морозиво. Ми його будемо перекладати у харчовий контейнер і знову відправляти у морозильну камеру приблизно на дві-три години. Для того, щоб додати ще більш цікавий смак, можна додати за бажанням ягоди або ягідне пюре. Сьогодні я буду додавати свіжий ананас. Я його подрібнила невеликими шматочками і такими додаю до нашого бананового морозива. Все перемішую і відправляю охолоджуватись. І вже гарно охолоджене морозиво дістаємо та перекладаємо у креманочки, можна зверху посипати горішками або полити шоколадом. Це вже за вашим смаком. Таке морозиво я не боюсь давати навіть своїй дитині, тому що я знаю, що там в складі, що воно дійсно натуральне, безпечне, без якоїсь непотрібної хімії та ароматизаторів. І, як ви бачите, моїй доці це дуже сподобалось, вона була в захваті, тому цим літом ми будемо смакувати натуральне домашнє морозиво.